Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати. Сподіваюсь, мене чутно. Якщо так, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що мене чутно, що я зараз на зв'язку. Окей? Мене звати Тетяна, я тренер з англійської і німецької мови, а також психолог. І сьогоднішня наша тема зустрічі, і така тема зустрічі у нас буде на постійній основі, ми будемо з вами бачитись в певний час, в певний день, для того, щоб говорити про методику I Speak. Що таке методика I Speak? Це моя авторська методика, якою я користуюся вже більше 3 років. І я дуже пишаюся нею, тому що я бачу дуже багато результатів. І на цих зустрічах я буду трошечки вам більше розказувати про цю методику, як вона працює. І сьогодні ми з вами навіть трошечки потренуємось, якщо ви вивчаєте англійську мову, якщо ви вивчаєте німецьку мову. Тобто буде трошки завдань і для англійської мови, і для німецької мови. І також на наших зустрічах таких будуть присутні і мої студенти, з якими ми працюємо вже довгий час, або з якими ми раніше працювали, які на собі відчули якість цієї методики, і мені буде дуже цікаво запитати саме їх, наскільки їм вона допомогла, тому що коли люди повиїжджали, ну багато студентів повиїжджали за кордон, то багато хто дзвонив і сказали, що Таня, класно, що ми займалися саме по цій методиці, тому що я не боюсь говорити. І методика I Speak, вона націлена на розмову. Це ціла програма, повністю програма, за якою ви йдете від А до Я, скажімо так. Тобто всі там 10 рівнів, або, можливо, їх навіть буде 12, ще дивлюсь, як їх систематизувати, як їх так розмістити правильно, так? Коли ви починаєте із самого початку і доводите свій рівень англійської або німецької мови до такого вільного володіння. І плюсом цієї методики є те, що ви починаєте говорити з першого уроку. Перший пункт, про який я хотіла б сказати щодо цієї методики на сьогодні, це те, що вона інтуїтивна. Тобто ви, як не носій мови, ви вивчали свою рідну мову інтуїтивно. Ви слухали, ви спостерігали, і ваш мозок у цей час аналізував, що і як відбувається. І саме ось ця інтуїція, і далі ви сприйняли інформацію, імітуєте її, тобто ви даєте інформацію в потрібний час, в потрібному місці. Тобто інтуїція і імітація знань вам буде допомагати, коли ви будете вивчати іноземну мову за допомогою методики I Speak.
Інтуїція і імітація – це основний момент, перший, про який я б сьогодні хотіла сказати. І наступного разу я буду розказувати більше і більше, як саме, які ще моменти задіяні тут в цій методиці, такі як там повторення, інтервальне повторення, таке як заучування, не заучування, чи потрібно заучувати, чи ні. Ми будемо про це все говорити в даній рубриці. І сьогодні я вас запрошую на невеличке таке тренування. Зараз ми почнемо з англійської мови, і ми подивимось, як можна інтуїтивно і візуально також, візуально комфортно звикати до певних конструкцій англійської мови. І щоб ви в цьому, скажімо так, впевнилися, на сьогодні я взяла всі три часи основних, за допомогою яких ви зможете говорити. Три часи, які говорять про минуле, майбутнє і теперішній час. Тобто те, що ти робив колись, те, що ти робиш завжди в англійській мові, і те, що ти будеш робити. Зараз ми попрацюємо з англійськими конструкціями. Для того, <laughs> я тут такі, я не знаю, як в інстаграмі, вибачте, я ще не знаю, як поділитися екраном або ще щось зробити в інстаграмі, тому <laughs> ось так. І для сьогоднішньої теми нам потрібні такі слова, як receive, ви бачите їх перед собою, receive, подивіться, будь ласка, можливо, тут дзеркальне відображення, я не знаю, я вам напишу ці слова під цим відео, продивіться їх, будь ласка, зараз. Receive, повторіть за мною. Receive, receive, receive – це отримувати. Наприклад, receive a present – отримувати подарунок. Угу. А далі. Arrive. Повторіть за мною. Arrive. Arrive – це приїжджати кудись, прибувати кудись. Arrive. Угу. Наприклад, arrive on time. Arrive on time. Прибувати вчасно. Earn. Earn. Earn – це заробляти. Earn. Earn a lot. Заробляти багато. Earn a lot. Давайте ще разом. Receive. Отримувати. Arrive. Приїжджати. Earn. Заробляти. Тепер я задаю вам питання, наприклад, зі словом do. Це я буду запитувати вас щодо того, що ви робите завжди. Наприклад, do you, you – це ви, do you receive a lot of presents?
Do you receive a lot of presents? Багато подарунків. Do you receive a lot of presents? Ви отримуєте багато подарунків? Скажіть це зі мною. Do you receive a lot of presents? І щоб сказати "так, я отримую", ми кажемо "Yes, I receive". Yes, I receive. Угу. Скажіть "yes" за мною. I receive a lot of presents. Yes, I receive a lot of presents. Угу. Окей. Далі. Does she, чи вона отримує? Does she receive a lot of presents? Чи вона отримує багато подарунків? Скажіть зі мною. Does she receive a lot of presents? І відповідаємо так. Так. Yes, she receives. Я буду вам підказувати. Yes, she receives a lot of presents. Так, вона отримує багато подарунків. Скажіть разом зі мною. Yes, she receives a lot of presents. Окей. Тепер я запитаю вас про минулий час. Did you receive a lot of presents yesterday? Did you receive a lot of presents yesterday? Чи ви отримали багато подарунків вчора? Скажіть: так, я отримала. Yes, I received. Yes, I received. Коли у нас буде минулий час, я буду показувати ось так. Це буде значити друга форма або закінчення ed. В даному випадку закінчення ed. I received a lot of presents. Угу. Скажіть разом зі мною. Did you receive a lot of presents? Did you receive a lot of presents? І відповідь буде "Yes, I received a lot of presents." Далі. Про майбутнє запитаю. Will you receive a lot of presents? Ти отримаєш багато подарунків. Will you receive a lot of presents? І для майбутнього ми просто скажемо will. Yes, I will receive a lot of presents. Скажіть зі мною. Я отримаю багато подарунків. Yes, I will receive a lot of presents. Угу. А тепер спробуємо швидко це зробити. Я задаю вам питання, ви відповідаєте. Do you receive a lot of presents? Do you receive a lot of presents? Yes, I Receive a lot of presents. Does she receive a lot of presents? Does she receive a lot of presents? Yes, she receives a lot of presents. Yes, she receives a lot of presents. Did you receive a lot of presents? Did you receive a lot of presents? Yes, I received a lot of <laughs> presents. Okay, we have a guest here. <laughs> That's cool. <laughs> Okay. So, and in future, will you receive a lot of presents? Will you receive a lot of presents? Yes, I will receive a lot of presents. Yes, I will receive a lot of presents. Чудово, друзі. А тепер, будь ласка, в коментарях напишіть мені, як ми задамо питання зі словом arrive. Arrive on time. Як ми скажемо, наприклад, ти прибуваєш, зазвичай ти приходиш вчасно. Напишіть також в коментарях, чи вона приходить вчасно? Питання. І чи вона прийшла, прибула вчора вчасно? І чи вона прибуде, прийде завтра вчасно? Arrive on time. Прибувати вчасно. І також напишіть в коментарях, ти заробляєш багато? Do you earn a lot? Ага. Або чи вона заробляє багато? Earn a lot. Заробляти багато. Чи ти заробляла багато в минулому? В минулому. І чи будеш ти заробляти багато? Will you earn a lot? Запишіться. Запишіться в коментарях ці питання. Потренуйте, і ми з вами їх опрацюємо ще наступного разу. Тобто ми будемо зустрічатися і наступного разу це опрацьовувати. Сьогодні ми попрацювали над англійською мовою. На наступному прямому етері ми попрацюємо над німецькою мовою. Також у нас буде таке розмовне тренування. Дякую вам, гарного дня і до зустрічі!